Від гравців Фенікса, це Самборський помиляється, виходив Вінокуров на ударну позицію. Така шалена якась кінцівка зустрічі. Момент тут, момент там. Хлопці, неможливо таке раніше було зробити. 285 знову в атаці. Вінокуров. Є передача, нема положення поза грою. Розвертається рулетку Зідана, показує 21 номер. Козенюк Артур і забиває. Помилка від гравців Фенікса, це Самборський помиляється, виходив Вінокуров на ударну позицію. Така шалена якась кінцівка зустрічі. Момент тут, момент там. Хлопці, неможливо таке раніше було зробити. 285 знову в атаці. Вінокуров. Є передача. І виносить м'яч вперед туди, в сторону Непісочного. Непісочний приймає, прикидає собі. Ставить там корпус захисника, Непісочний перший на м'ячі. Лише тільки воротар зараз, воротар вже на землі, м'яч залітає у ворота Непісочний, просто творить дива в чужому штрафному майданчику. Забиває гол. Відзначається в четверте вже сьогодні. Сам поборов. І виносить м'яч вперед туди, в сторону Непісочного. Непісочний приймає, прикидає собі. Ставить там корпус захисника, Непісочний перший на м'ячі.